Умови, які складно сприймати усерйоз. У Стамбулі напередодні відбувся другий раунд українсько-російських перемовин. І саме на ньому Київ і Москва мали обмінятися так званими меморандумами, по суті, переліками умов для припинення вогню та перемир'я. І російський варіант чітко показав справжні наміри Кремля. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко розкаже, що саме і навіщо вимагає тепер Москва.
Стамбул, другий раунд і нові правила. І спочатку за закритими дверима глави двох делегацій Умеров і Мединський дві з половиною години проговорили сам на сам. І лише потім зустріч делегацій, під час якої Київ і Москва обмінялись меморандумами. Американські журналісти стверджують, що отримали текст українського документу, і якщо припустити, що це не чорнетка, а фінальний варіант, то в ньому п'ять розділів. Чітко прописано, що повне і безумовне припинення вогню в небі, на суші і в морі є необхідною передумовою мирних переговорів. Йдеться про обов'язковість гарантій безпеки, що Україну не можна примушувати бути нейтральною і що захоплені із дві тисячі чотирнадцятого українські території не можуть бути визнані світом російськими. Україна прагне тридцятиденного перемир'я і лише після нього можлива зустріч перших осіб. Раунд за участі делегацій тривав більше години, і з найважливішого – свій меморандум передала і Москва. І там довгий перелік вимог, які навряд чи можна назвати реалістичними. По суті, це той самий ультиматум, але подають його під виглядом мирного плану. Окремо розписані умови припинення вогню, і серед них зупинення мобілізації, поставок Україні техніки та розвідданих, заборона на передислокацію зе ес у, вибори, лише після яких, мовляв, можлива мирна угода. А для неї вимагають ще і нейтралітет України, і міжнародне визнання окупованих Москвою українських територій російськими. І навіть не повірите, умова щодо виведення українських підрозділів з українських областей, які Росія проголосила своїми. Тобто у Кремлі не просто прописали максимум, але свідомо внесли максимум неприйнятних для України положень і пунктів. І тепер велике питання – що далі? Турецький посередник, головний дипломат країни, повідомив про наступний крок, де явно буде більше реалізму, але й більше суперечностей.
Saygıdeğer katılımcılar, bugünkü toplantımızda iki ülkenin ateşkese dair koşullarını ve perspektiflerini değerlendirmeye devam etmeyi hedefliyoruz.
Почнеться робота технічних груп, які теоретично мають сформувати єдиний текст, якщо це взагалі можливо, зважаючи на кардинальну різницю у підходах.
Aynı zamanda liderler toplantısı gerekli hazırlıklarını da ele almayı hedefliyoruz. Düzenli görüşmelerin yapılmasını taraflar arasında güvenin tesisi açısından değerli
Міністр Фідан також анонсує, що під час другого раунду Київ і Москва вирішили, цитую, продовжити підготовку до можливої зустрічі на рівні перших осіб.
vaat ettiği üzere ateşkes
Він не сказав, чи йдеться про двійку Зеленський-Путін, чи умовну трійку, коли до них приєднався би ще й Трамп.
ve barışa giden yolun taşlarını döşemeye
Але речниця Трампа Керолайн Ліавіт повідомила, коментуючи підсумки Стамбула, президент С Ш А відкритий для такої зустрічі, але вважає за краще спершу побачити двосторонні переговори про мир між Москвою і Києвом. І ось як дослівно це прозвучало.
Well, the president has said he's open to it if it comes about, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент заявив, що відкритий для цього, якщо до цього дійде. Однак він хоче, щоб обидва ці лідери, обидві ці сторони сіли разом за стіл переговорів.
And we saw them do that at the urging of President Trump today.
І ми сьогодні бачили, як вони це зробили на заклик президента Трампа.
Uh, but as for how the president feels about these talks and what took place there, I'll let him speak on that.
Скоріш за все, це свідчить про ризик, який вже зрозуміло у Білому домі. Тому й хочуть або приєднатися лише на етапі, коли все буде гарантовано успішно, або довести процес до двосторонніх перемовин, щоб не бути винуватими, якщо позиції будуть надто різними, такими, що не домовитися. Російський переговірник Медінський, як результат другого раунду, проанонсував великий, сказав, наймасштабніший з початку війни обмін полоненими і намагався всіляко тримати обличчя. Те, що після безпрецедентної української атаки дронів він взагалі приїхав у Стамбул, показує, наскільки сильно Москва не хоче розізлити Трампа, і що його слова про рішучість за два тижні визначити, хто справді хоче миру і діяти відповідно, Кремль сприйняв серйозно. А от Україна бачить небезпеку того, що процес знову можуть заговорити. Тому що, наприклад, у російському меморандумі теоретично йдеться про перемир'я на тридцять днів. Але із розмов з переговірниками Путіна стає зрозумілим.
Вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих.
Чіткої дати нового раунду поки немає, орієнтовно двадцяті числа цього місяця, але за умови, що технічні групи працюватимуть злагоджено і Москва знову не затягне процес, скориставшись тим, що він проходитиме вже без телекамер. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.